Добрий день, любі друзі! От і настав час укорінювати виноградну лозу. Витягую її з погреба і несу в тепле місце, бо ще на вулиці холодно. Це в мене котельня. Буду працювати тут. Тепло, світло. Працюю. В цьому році небагато виноградної лози, так що це буде швидко. Достаю її, розв'язую і розрізаю. Поки що розрізаю, як прийдеться, по три бруньки. Не дивлюся низ вверх, скільки там сантиметрів залишається. Розрізаю, щоб достатньо було потім пообрізати. І так кожен сорт розрізаю. Видаляю те, що мені не подобається, і ріжу по три бруньки, зв'язую в пучечки і бирочки прив'язую назви сортів, щоб не перепутати, щоб не було неприємностей потім. Не поспішаю нікуди. Часу в мене достатньо. Це у мене сорт ландиш, я його залишаю і вкорінюю більше всіх. Смачний сорт з мускатом ландиша і акації. Так, зв'язую у пучечок.
Треба добре зв'язувати, а то може розпастися. Це відповідальна робота. Не можна, щоб вони змішувалися в кучу сорта, бо це для людей будуть неприємності. Потім в літню кухню, в розсадник свій приношу і складаю в балію з водичкою. Складаю їх так, щоб вони могли потім замочитися усі. Долью водички і залишу на 24 години. Так, залила водичку. Усе хорошо замочується. Залишаю. Пройшло 24 години. Занесла знову котельню і витягую із відерця, тому що воно мені потрібно, щоб потім їх там укорінювати. Набрала туди суміш, торфосуміш, і буду обновляти зрізи. Знизу я залишаю від бруньки пів сантиметра і осліпляю бруньку. А зверху 1,5-2 сантиметра навскоси зрізаю. І так, поки всі не обріжу. Треба дивитися, щоб правильно дивилися бруньки, щоб вони дивились угору, а то буває не додивлюся і обріжу вниз. Воно вкоріняється, тільки ж немає ніякого від цього сенсу.
Потім шкрябаю вилочкою. Там, де будуть утворюватись корінці, їм буде легше звідти виходити. Вони й так прорвуть, але так буде їм легше. Потім умочаю в укорінювач. Укорінювач у мене Грандіс. Я ним завжди користуюся. Подобається цей укорінювач. Прив'язую бирочку, вирівнюю, щоб було на одному уровні. Зв'язую в кучку. І ставлю в торфосуміш. Треба дивитися правильно, виложувати, бо можна так поспішити і обрізати не те, що треба. Продовжую.
Тепер заношу їх на теплий пол. У веранді у нас у кухні теплий пол. Заношу і ставлю там, де саме тепліше, щоб було градусів 25. Щоб не висихала лоза, надіваю кульок. До побачення, до скорої зустрічі!